Найбільш ввічливим днем у році є 11 січня, адже саме у цей день у всьому світі з ініціативою ООН та ЮНЕСКО відзначається Міжнародний день дякую. Міжнародний день дякую покликаний нагадати людям про цінність хороших манер. Ці слова допомагають нам стати ближчими один до одного, передати енергію добра і світла від однієї людини до іншої. За допомогою слова «дякую» можна не лише висловити вдячність до всіх, хто робить наше життя кращим та щасливим, а й продемонструвати свою вихованість та гарні манери. У цей день у всьому світі проводять веселі конкурси, флешмоби, люди дарують один одному листівки, малюють плакати зі словом «дякую». У цей день не забудьте сказати щирі слова подяки рідним людям, друзям за те, що вони люблять і цінують вас. Сьогодні одне щире «дякую» може змінити дуже багато. Взаємини стануть теплішими, а світ навкруги добрішим. Тож 11 січня – це саме той час, коли варто подякувати всім, хто робить для нас добро.